Євангелія на щодень, 21 жовтня, Лука 5, 27-32. Після цього він вийшов, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Ходи за мною». І той, кинувши все, встав і пішов за ним. Потім Леві справив для нього бенкет великий у своїй хаті. Була ж там з ними за столом велика сила митрів та інших. Фарисеї і їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: «Чого з митрями і грішниками їсте і п'єте?» Ісус у відповідь сказав їм: «Не ті, що при добрім здоров'ї потребують лікаря, лише хворі. Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішних». Митник Леві, тобто Матей, був перфекціоністом. Навіть у поганих справах він не любив бути половинчастим. Він здавався людиною безповоротно втраченою для єврейського народу і Царства Божого. Але глибоко у своїй совісті Матей зберіг зернинку вірності Всевишнього. Задихаючись від жадібності, він залишився чутливим до тих, котрі, як і він, були нещасними через гріх. Він не засуджував грішників, але і не хвалив їх, не підтримував їх, але й не заважав їм блукати. Він дбав про їхню долю, він відчував себе їхнім супутником, він любив їх, милосердя, яке Матей мав, виявляв до людей, привернуло увагу Ісуса. А Матей одразу правильно зрозумів Ісусове «Іди за мною». Матей зрозумів і відразу прийняв правило: момент покликання грішника Богом має стати моментом навернення грішника. Він швидко і беззастережно виконав це правило. Потім уже вільний і щасливий привів Ісуса до свого багатого дому і улаштував бенкет на його честь. Він також представив Ісусу своїх супутників нещастя у минулому. Посадив їх біля Ісуса, сподіваючись, що і вони отримають від Нього благодать навернення. Навернений грішник зобов'язаний захищати грішників перед Небесним Отцем, бути апостолом Бога, який навертає їх. Господи, прошу про дар навернення.